Друзі, всім привіт! У новому відео ми хочемо розповісти, що, а вірніше кого з інфлюенсерів нашого часу дивляться українці в інстаграмі. Адже правда, що досить велику частку нашого вільного часу ми проводимо в соціальних мережах. Ми досить ретельно готувались до цього випуску і відібрали двадцять акаунтів блогерів-мільйонників з найбільшою кількістю підписників. І якщо вам сподобається це відео, ми обов'язково зробимо продовження. Спочатку нагадаємо, хто ж такі інфлюенсери. Інфлюенсери – це люди, за якими стежать так звані лідери думок. Це слово часто використовують для описання осіб, здатних впливати на рішення інших осіб завдяки своєму авторитету, знанням, досвіду або умінням вибудовувати стосунки з аудиторією. Ну що ж, розпочнемо ми з досить суперечливої особистості з найбільшою кількістю підписників в Україні. Перша у нас буде Софія Стужук з п'ять мільйонів сто тисяч підписників. З дитинства Софія займалася різними видами танців. Після університету дівчина стала досить популярною, публікуючи в Інстаграм свої фото в купальниках. Пізніше вона познайомилась з майбутнім чоловіком Дмитром Стужуком та в парі народили трьох дітей. Зрадниця батьківщини, котра втекла з Києва та відмовилася доносити правду про війну своїм підписникам з Росії, зараз живе в Латвії зі своїм новим обранцем та трьома іншими дітьми. До повномасштабної війни проводила сумісні гіви з наближеними до Путіна людей. Позиція «Я за мир», проти насилля та залишається поза політикою. А яке відношення у вас до цієї персони? Альона Венум з три мільйона дев'ятсот тисяч підписників. Після успішного дебюту на YouTube почала викладати відео, в яких розповідала про красу, схуднення, макіяж та правильне харчування. У дві тисячі двадцятому році Венум потрапила до рейтингу топ двадцять блогерів України. А в дві тисячі двадцять першому році Венум разом із чоловіком Дерелом стала резиденткою тікток будинку для блогерів Why Not House.
Леді Діана з три мільйона п'ятсот тисяч підписників. Леді Діана – це молодий відеоблогер, яка стрімко набирає популярності серед молоді та підлітків. Її справжнє ім'я Діана Зайцева. І незважаючи на досить юний вік, дівчина точно знає, чого хоче від життя. Сама по собі Діана – дівчинка дуже яскрава та непосидюча, товариська і відкрита. Ведення блогу займає у неї багато часу, але дівчинка продовжує старанно навчатися у школі, брати участь у міських олімпіадах та заходах, виступає за мир та не називає Росію нападником. На ютуб-каналі з дванадцятьма мільйонами підписників ніяк не виставила свою позицію і далі викладає розважальний контент. Юлія Вербенець з два мільйона триста тисяч підписників. Одна з найпопулярніших та найуспішніших блогерів України. двадцятирічна дівчина заробляє нечувані гроші на рекламі, розвиває бізнес та живе своїм найкращим життям. У дві тисячі двадцять першому році увійшла до рейтингу найвпливовіших жінок України за версією видання «Фокус». Цікаво, що свій блог Юлія веде виключно українською мовою, чим розвиває та продвигає українську мову серед нашого народу. Томаш Кудрявий з двома мільйонами підписників. Томаш є популярним інстаблогером. Більшість його підписників – це підлітки. Молода людина знімає актуальні відео, вайни. Також Томаш Кучерявий знімає огляд імен. Так хлопець описує характер людей з тим чи іншим іменем. Такі відео набирають великі перегляди, а особливо огляди жіночих імен. Сергій Притула з двома мільйонами підписників. Український телеведучий, волонтер, актор та кандидат у мери Києва. Керівник фонду «Благодійний фонд Сергія Притули». Сергій працював резидентом Comedy Club Україна та разом зі своїми колегами по Comedy Club Педаном та Ольгою Фреймут очолив ранковий ефір нового каналу та був співведучим телешоу «Підйом».
Ведучий гумористичного шоу «Вар'яти» та пост-шоу «Страсті за ревізором». Був креативним продюсером розважального телешоу «Хто зверху» та його постійним ведучим. В своєму інстаграмі демонструє свою велику проукраїнську позицію та дуже сильно допомагає українській армії. Анна Трінчер з одним мільйоном дев'ятсотьма тисячами підписників. Трінчер розпочала свою музичну кар'єру зі співу у хорі, де співала з шести років. Анна представляла Україну на дитячому Євробаченні дві тисячі п'ятнадцятого року. Також у дві тисячі п'ятнадцятому році вона стала учасницею телепроекту «Голос діти». Знімалася у серіалі «Школа», де грала одну із головних ролей. Після цього всього вона отримала шалену популярність в Україні. Трінчер одружена з відомим блогером та бізнесменом Олександром Волошиним. Дар'я Квіткова з одним мільйоном вісімсот тисяч підписників. Відома блогерша і переможниця шоу «Холостяк дев'ять». Зі студентської лави Квіткова завела аккаунт в Інстаграм. Дар'я публікувала власні знімки і розповідала у блозі про себе. Завдяки привабливій зовнішності на сторінку дівчини звернули увагу рекламісти відомих брендів. Так, Дар'я стала амбасадором ювелірної компанії «Сова», а пізніше офіційним послом компанії Apple в Україні. Дар'я була одружена з Нікітою Добриніним та має сина. В своєму інстаграмі вона демонструє своє життя в Україні, подорожі, виховання дитини та багато чого іншого. Саша Пустосвіт, або більш відома Саша Бо, з одним мільйоном вісімсот тисяч підписників. Інфлюенсер, блогерка з Івано-Франківська, яку вважають першою україномовною блогеркою з мільйонною аудиторією. Останнім часом Саша в центрі уваги через своє скандальне розлучення з блогером, ютубером та ведучим Ігорем Пустосвітом. Зараз Саша Бо має нового чоловіка і двох синів – Данила та Євгена, а також очікує поповнення. Саша Бо почала вести блог в інстаграмі у дві тисячі шістнадцятому році.
Вона зізнавалася раніше, що на ведення сторінки її постійно надихав тепер вже колишній чоловік Ігор Пустосвіт. Тоді ще блогерство не було наскільки популярним в Україні. Аудиторія дівчини почала активно зростати. Тематика блогу Саші в мережі – це краса, лайфстайл, материнство, здоров'я тощо. Саша Чистова з одним мільйоном вісімсот тисяч підписників. Перше відео львівська старшокласниця Саша Чистова зняла у дві тисячі шістнадцятому році на веб-камеру свого ноутбука. У ньому вона розповіла про свого кота і улюблену музику. Студенткою Чистова зайнялася модельним бізнесом. Знімки з фотосесій і подорожей набирали в її інстаграм все більше лайків, а відео на Ютуб – підписників. Поради щодо стилю, б'юті-процедур і стосунків, розпаковки, рекомендації фільмів і книг, влоги з поїздок, лайфстайл-контент допоміг Чистовій зібрати майже три з половиною мільйони підписників на YouTube. У дві тисячі вісімнадцятому році львів'янка запустила власну колекцію одягу у співпраці з брендом Staff. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році з'їздила в Канни, де їй вручили премію на церемонії World Bloggers Awards, яку називають Оскаром для блогерів. Діма Євтушенко з одним мільйоном сімсот тисяч підписників. Один із фронтменів команди ілюзіоністів Magic Five. Його останній фокус набрав майже два мільйони переглядів на власному YouTube-каналі, який він запустив на початку дві тисячі двадцятого року. Персональному бренді допомогли ризиковані експерименти Євтушенка у складі Magic Five. Наприклад, у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року під час зйомок його затримали правоохоронці за їзду на Ford Mustang, замаскованому під поліцейську машину. Свій блог Євтушенко починав із розповідей про секрети закулісного життя фокусників. Згодом тематика стала більш розмаїтною. З'явилися конкурси, челенджі, перший кліп ілюзіоніста під назвою «Сам удома».
Луцук Людмила з одним мільйоном чотириста тисяч підписників. Популярна українська блогерка Людмила Луцук відома в інстаграм-аудиторії як Люда з Голлівуда. Вона популярна, рішуча і не боїться бути кумедною, бо просто займається тим, що любить. Мабуть, саме тому лише за шість років її блогерської діяльності їй вдалося не лише зібрати чималу армію прихильників. Щаслива власниця двох нагород – Народний Оскар за кращу жіночу роль та звання найпозитивнішого блогера дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зокрема, разом із чоловіком Олегом Людмила перерахувала З С У більше п'ятсот тисяч гривень із власних заощаджень. Також блогерка зі своїми підписниками, які їй безмежно довіряють, зібрала для армії близько одного мільйона гривень. За ці гроші було закуплено три дрони на передову, спальні мішки, термобілизну, засоби особистої гігієни тощо. Таня Самбурська з одним мільйоном триста тисяч підписників. Одна з найвідоміших інстаблогерок Івано-Франківська. Починала свою діяльність з Ютуба у дві тисячі п'ятнадцятому році, але потім активніше зайнялася інстаграм-аккаунтом. Посіла двадцять перше місце у рейтингу топ п'ятдесят блогерів України за версією видання «Фокус». Таня не акцентується на хейті, ділиться своїми переживаннями та тривогами, неодноразово нагадує підписникам бути добрішими та зважати на почуття людей. Дівчина мотивує франківців любити, цінувати сім'ю та друзів, добиватися успіху, бачити красу у всьому та радіти дрібницям. Таня показує своє реальне життя і місто, в якому вона живе. Кіт Степан з одним мільйоном триста тисяч підписників. Український кіт, що отримав світову популярність у соцмережах завдяки незворушливому характеру. Народився він у дві тисячі восьмому році в Харкові. Власниця Степана Анна знайшла його маленьким кошеням. У дві тисячі двадцятому році, в період карантину, власниця зняла з котом перше відео, і воно набрало кілька мільйонів переглядів.
Відтоді вона викладає нові світлини та відео кота майже щодня, вигадуючи нові образи для Степана. У своїх соцмережах про харківського кота постили Брітні Спірс, модель Хейлі Бібер та акторка Діана Крюгер. Кіт отримав світову премію блогерів World Influencer and Blogger Awards дві тисячі двадцять два. Також він потрапив на обкладинку журналу Times Monaco. Видання опублікувало матеріал про кота та його господарку. Богдан Шелудяк з одним мільйоном двісті тисяч підписників. Український актор, бізнесмен та блогер. Відомий завдяки ролям у серіалі «Школа», реаліті-проекту «Київ вдень та вночі» та фільму «Любов та блогери». Крім акторства, займається бізнесом, пов'язаним з криптовалютами. Блогер Богдан Шелудяк полюбився дівчатам своїм красивим обличчям, сексуальною фігурою та почуттям гумору. Віднедавна він став ведучим шоу «Хто зверху?». Богдан досить активно допомагає потребам для Зе Се У, хоча публічно рідко це демонструє. Афінка з одним мільйоном двісті тисяч підписників. Харків'янка Аліна Литвинова у своїх відео не випадково звертається до підписників «Мої золоті». Блогер з псевдонімом Афінка та три мільйона шістсот тисяч підписників на Ютубі, володарка одразу двох золотих кнопок Ютуб. В дві тисячі чотирнадцятому році чоловік порадив їй викладати відео з творчим процесом у мережу. Перші відео було зроблено у форматі Дай. Число підписників зростало, з'явилися доходи від реклами. Так з'явилися румтури, розпакування, рецепти, огляди, конкурси та челенджі для підписників. Христина Хребта Шаркаді з одним мільйоном сто тисяч підписників. Популярна інстаблогерка із Виноградова, Закарпаття, наробила галасу через не зовсім чесний конкурс та виклавши відео, де їде на передньому сидінні машини без ременя безпеки та з посмішкою рекламує льоданики на паличці. А на задньому плані видно її чоловіка-водія. Він також не пристегнутий і тримає на руках малолітнього сина.
А взагалі, блогерша транслює своє життя та показує, як зі своїм чоловіком побудувала будинок своєї мрії. Алевтина, також відома як Оливка, з одним мільйоном сто тисяч підписників. Популярність Алевтина набула завдяки відеогуморескам, які знімала з дві тисячі сімнадцятого року. Жартує переважно про побутові негаразди та стосунки, набираючи сотні тисяч переглядів. У публікаціях і сторіс вона регулярно розповідає про усвідомлене споживання і закликає стримати консюмеризм. А в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Алевтина влаштувала розпродаж своїх речей та передала частину виручки бездомним. Діма Варварук з одним мільйоном сто тисяч підписників. Український ютуб-блогер та інстаблогер, автор пісень та бізнесмен з Івано-Франківська. Співзасновник україномовного блогерського проекту «Сільрада» на YouTube, Дмитро знявся у кліпі «Дзідзьо» «Банда-банда» та фільмі «Дзідзьо де гроші». У грудні дві тисячі двадцять першого року Дмитро став продюсером та головним актором повнометражного фільму «Чарівний глечик». Власник бізнесів піци та суші Hype Food, фотостудії Gala Space та ес ем ем ем-агенції Star Media Group. Дмитро показує своє буденне життя, свій розвиток та допомогу зе ес у. Також хочемо сказати, що Дмитро Варварук одружений з відомою українською блогеркою Яною Варварук. Ірка Буц-Пістрюга з одним мільйоном підписників. Молода та амбітна чернівецька дівчина Ірина Пістрюга, що проживає в Івано-Франківську, працювала вчителькою молодших класів, а зараз є популярною блогеркою. Одного разу її поставили перед вибором – видаляти сторінку або закрити її та видалити все, що стосується школи. Блог розвивався, різні зйомки та пропозиції. Настав час вибору, де все було на користь Інстаграму. Спочатку вона знімала відео та надсилала друзям. Всі наполягали на публікації. Розважальний контент, який піднімає настрій. Так і з'явилися перші публікації. Вона транслює своє життя, саморозвиток та багато чого іншого.
Обранцем інфлюенсерки-мільйонниці став пілот літака Боїнг Андрій Буц. Друзі, а який ваш улюблений блогер-інфлюенсер? Напишіть в коментарях. Дякуємо за перегляд наших відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб підтримати український YouTube. Слава Україні!